Слава Ісусу Христу, брати і сестри, вітаю вас на передачі «Пізнаємо Біблію». І сьогодні ми будемо роздумувати на тему визволення ізраїльського народу з Єгипту, опис якого ми знаходимо в книзі «Вихід». В першій частині другої книги Біблії, тобто книги «Вихід», розповідається про події, які відбулися перед, під час та після виходу єврейського народу з Єгипту. Це всім знайомі події поневолення євреїв єгипетським фараоном, який вбачав в цьому народі, що так швидко зростав, небезпеку, вирядження Мойсея визволити Ізраїля, спротив фараона і Боже покарання 10 лихами, що примушують фараона поступитися, вирушення врешті звільнених євреїв та зміна фараонового рішення, який вирушає зі своїм військом навздогін їм, чудесний перехід Очеретяного чи Червоного моря, подорож до гори Синай в супроводі Божого провидіння, яке чудесним чином посилає їм ману та добуває зі скелі воду. Друга частина книги присвячена найважливішій події Старого Завіту – укладенню союзу між Богом та єврейським народом. Вперше Бог показує себе цілому народові на горі Синай, де він передає Мойсеєві 10 заповідей, тобто моральний закон, дійсний для всіх людей. Крім цього, він дає ще низку вказівок, які будуть доповнені в наступні роки та століття і які регулюватимуть індивідуальне, соціальне, громадське та релігійне життя Божого народу. Після цього настає урочисте укладення союзу з кров'ю принесених Богу жертв. Далі йдуть вказівки щодо богослужіння та посвячення священників, та щодо побудови намету, який має стати храмом, в якому Бог об'являтиме свою присутність та промовлятиме до Мойсея. Про саму побудову намету розповідають останні 6 глав книги. Але перед тим трапляється болюча подія. Під час перебування Мойсея з Богом на горі народ виготовляє собі золотого бичка як символ божества та поклоняється йому. Це породжує гнів Бога і Мойсея, який карає винних, але благає Бога про помилування народу і відновлює союз. Зупинімося тут на найважливіших моментах цієї історії, щоб краще зрозуміти їхнє значення.
Книга Виходу – це книга великого Божого покликання. Бог кличе єврейський народ до свободи, кличе його до укладення союзу з ним, щоб разом реалізувати велику історію. Ізраїль перебуває в рабстві в Єгипті, і він приречений на повільне знищення. Фараон примушує всіх здатних до праці євреїв до своїх будівельних робіт і наказує, щоб усі новонароджені діти були вбиті. Це момент, коли дані патріархам обітниці видаються байками далеких століть. Але Бог, який дав ті обітниці, це не Бог з якоїсь байки. Видається, що він очікував саме цього розпачливого становища, щоби знову дати почути свій голос і свою присутність нащадкам давніх отців, що тепер уже стали численним народом, незважаючи на загрозу винищення. Його діяння, як це є в Божому стилі, починається невідчутно і не без певної іронії. Все перебуває в його руках, і для здійснення своїх цілей він застосовує все, навіть якщо це виглядає супротивним їм. В маленькому кошику з верболозу, що пливе по Нілі, міститься вся надія на майбутнє вибраного народу. В ньому лежить маленьке дитятко, яке рятує сама дочка фараона, і яке виросте при царському дворі та отримає шляхетне виховання, призначене в Божих планах на те, щоб підготувати його на майбутнього провідника і законодавця Ізраїля. Таким чином фараон та його двір стають на службу Божим замислам. І ставши дорослим, Мойсей дізнається про своє походження. І дивлячися на свій народ, поневолений, він відчуває поклик крові та залишає все – комфорт царського двору, почесті, багатство, блискуче майбутнє. І ця солідарність доводить його до того, що він компрометує себе і мусить втікати поза кордони Єгипту, в Мідіан край, що на півдні Синайського півострова. І тут він входить до роду мідіанського священика Реуїла чи Єтер, дочку якого Ціпору бере собі за жінку. Так Мойсей повертається до кочового пастушого життя своїх предків, відкриваючи для себе пустелю, можливості життя в ній і важкі вимоги, які вона ставить. Тепер Мойсей готовий до своєї місії, і йому об'являється Бог у славетному палаючому кущі, доручаючи йому завдання звільнити його народ з Єгипту.
В цьому контексті Бог об'являє Мойсеєві своє ім'я, ім'я, яким його відтепер буде почитати та закликати його народ. Це ім'я Яхве, що часто фігурувало ще від перших глав буття. Священний автор не має сумнівів, що Бог Ізраїля – це єдиний правдивий Бог, який створив небо і землю і об'явив себе Авраамові та патріархам, даючи їм обітниці, що тепер починають здійснюватись. Вислів «Я той, що є», яким Бог називає себе самого, дещо дивний для нас. У ньому закладено поняття Бога, для якого нічого не важить час, який не міняється і тому абсолютно вірний своїм обітницям, незважаючи на будь-які труднощі. Навіть більше, ці труднощі лишень виявляють його всемогутність і переконають євреїв, що він справді єдиний Бог, якому вони завжди зможуть цілковито довіряти. Його опіка над отцями в минулому – це гарантія такого самого турботливого провидіння щодо синів. Тому, об'явивши Мойсеєві своє таємниче ім'я, Бог відразу додає, що він Бог давніх отців – Авраама, Ісаака і Якова. І з цим уточненням таємниче Боже ім'я набуває як для Мойсея, так і для ізраїльтян свого повного значення. Яхве – це той, що є, активно та благотворно присутній серед свого народу. З 7 до 15 розділу книги «Вихід» описано епічну боротьбу між Яхве, Богом Ізраїля, та фараоном, який не знає ніякого ізраїльського бога. Це розповідь про так звані 10 лих, 10 кар, про вихід з Єгипту та про розгром фараона з його військом, що врешті-решт засвідчить на своє лихо силу Бога Ізраїля. Відомо, що лиха збігаються з феноменами, які відбуваються під час щорічної повені Нілу. Надзвичайним тут є їх вражаюче здійснення на наказ Мойсея, Божого посередника. Останнє ж лихо не підпадає жодному природному поясненню і надає особливого значення всім попереднім. Бог вражає єгиптян в їх первородних синах, оскільки вони гнітили Ізраїля, первістка Яхве. Дякую, що ви були з нами. Пізнаваймо Біблію разом з католицьким телеканалом EWTN.